Ангел возвістив, він воскрес. Немає його тут, він воскрес для того, аби ми жили. Ми справді жили життям любові, життям, яке справді має наповняти все наше існування тут на землі. Сьогодні усіх щиро вітаю на нашому святі, святі весняної радості, святі великодніх гаївок. Зразу скажу, що організаторами цього свята є Українська греко-католицька церква тут в Білій Церкві. Також організаторами є благодійний фонд Костянтина Єфіменка і інші жертводавці, за яких також в особливий спосіб складаємо їм подяку і обіцяємо про молитву. Сьогодні Господь Бог обдаровує нас гарною погодою, гарним настроєм, і хочемо ми цього чи не хочемо, настає весна. Весна і в природі, і вона має розпочинатися в нашій душі. Сьогодні ми не маємо права сумувати, ми не маємо права десь ховатися, але справді показати, ким ми є. Ми є християнами, ми є ті, які своїм життям, своїми співами, танцями, бо зараз такий час, прославляємо Христа. Усіх вітаю на нашому спільному святі, мешканців нашого міста, всіх парафіян, гостей із довколишніх міст, із Фастова, із Вербівки, із Таращі і з інших міст, хто сюди приїхав. Всім бажаю гарного настрою. Христос воскрес!
Обступили, ой, Голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Ой, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Всі дівчатка, які останніми були вибрані, тепер будуть вибирати хлопців, ще по одному хлопчику. Кого ще обрали останнім? Кого обрали вас? Кого останнім обрали? І враз прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, і враз прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни царівно на 100 літ, на 100 літ, на 100 літ, засни царівно на 100 літ, на 100 літ. І все заснуло мертвим сном, мертвим сном, мертвим сном, і все заснуло мертвим сном, мертвим сном. І враз прийшов царевич, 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 і враз прийшов царевич, царевич молодий. І поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. І половник весілля золотими підківками, золотими підківками. Равко, муравко, чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена, чи тя коні витоптали? Помучилися трошки? Чи тя гуси вискубали, чи тя гуси вискубали, мене коні не топтали, ані гуси не скубали, ані гуси не скубали. А на мені паняночки виводили гаївочки, виводили гаївочки, червоними чобітками, золотими підківками, золотими підківками. А тепер будемо по галяві. На широкому плаю, на плаю вівчар вівці зганяє. Гоя, гоя-я, вівчар вівці зганяє. Отож повторюємо слова. Вівчар вівці зганяє, зганяє, на сопілці виграє. Гоя, гоя-я, на сопілці виграє. На сопілці виграє, виграє, та й до хлопців гукає. Гоя, гоя-я, та й до хлопців гукає. Ой ви, хлопці, молодці, молодці, скажіть моїй дівонці. Гоя, гоя-я, скажіть моїй дівонці. Нехай вона заміж йде, заміж йде. От ми зараз будемо оспівувати гаївку, в якій було якраз то не дуже.
Хлопцеві сподобалася дівчина, ну але дівчині хлопець не так. Вона вже, він там за неї бігає, скаче, вона вже не знає, як від нього викручуватися. І він же їй подарунки дарує, а вона не хоче. І отож ми зараз будемо мати Галю. Нашою Галею сьогодні буде Марічка. Всі привітаємо нашу Галю. Також у нас буде хлопець, якому сподобалася наша Марічка, наша Галя. Привітаємо нашого хлопця. Привітаємо. Але тут зараз гаївку ми будемо наступним чином водити. Нам потрібно всіх хлопців, потрібно, щоб всі хлопці стали у саме центральне коло всередину. Всі хлопці. Тобто в зовнішньому колі залишаються тільки жіночки і дівчатка. Так що об'єднуйтеся всі разом і утворюємо, замикаємо коло. Хлопці не беруть за руки, а
Ідіть, робіть коло. Беріть цих маленьких дівчат, беріть маленьких. Бери за руку.
руки ставлять за спину. За спину. І ті утворюють своєрідний таку стіну, непрохідну стіну, а в це коло ми поміщаємо нашого хлопця. Цей хлопець буде сидіти там на прив'язі, щоб не чіпався до нашої Галі. Дивіться, бачите, от їде на кареті наша царівна, то у нас молодим стоїть.
Тут будуть щось ставити на руку.
Отож, наші хлопці будуть захищати нашу Галю, щоб її хлопець не кривдив. Нас хлопці, праві козаки, захищають. Галя наша має перстень. Їй подарував цей наш хлопець. Ми спеціально не говоримо імені, ну бо не сподобався він для Галі. І все. Наш хлопець дарував багато подарунків. Але найголовніше це був останній подарунок перстень. Він подарує цей перстень, подарував для нашої Галі. А Галя, щоб якось викрутитися з ситуації, підкине його іншому хлопцеві. Отож, вона буде кидати якомусь хлопцю цей перстень ззаду в руку, а наш хлопець має вгадати, кому вона підкинула. Звичайно, що вона буде симулювати деякі ситуації. Ви так слідкуйте, дивіться, щоб ви знали, були в курсі подій. Ви так знаєте, як дивитеся на фільм або в театр. Отож, будемо співати. А єдине одне правило у нас є, що всі підспівують зі мною. Слова будуть майже ті самі, тільки міняється одне-два слова. Добре?
Всі. І буде у нас переспівка. З вами, мною, я з вами співаю, і окремо співають хлопці, вам відповідають. То ніби ми співаємо від імені Галі, а хлопці від імені хлопця. Добре? І спочатку хлопці питають від імені нашого хлопця. А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю? Повторюємо репетиція. А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю? А Галя каже, бо немає чобіточків. Ну, не піде боса танцювати. Ну тобі і ми відспівмо. Бо не маю чобіточків, козаченьку. Репетируємо. Бо не маю чобіточків, козаченьку. Він тоді буде знову питатися. Наступне, давайте, то вже наша репетиція закінчена, ми будемо зразу говорити так, як воно є. Тепер, хлопці, починають, а чому ж ти не гуляєш? А чому ж ти не гуляєш? Всі лупаються, вам ще хто лупається. Ви не стоїте, лупаєте. Хлопці стоять, а всі лупаються. Бо не маю чобіточків, козаченьку. А хлопці питають, а де ж ті чобіточки? А де ж ті чобіточки, що я тобі дав? А дівчата каже, повісила на кілочок, та й ми злодій вкрав. І хлопці, а чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю? А Галя каже, немає запашини. Бо не маю запашини, козаченьку. А де ж тая запашина, що я тобі дав? Повісила на воротях, та й не злодій вкрав. А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю? Бо не маю кораликів, немає, ну, треба прикрасити. Бо не маю кораликів, козаченьку. А де ж ті коралики, що я тобі дав? Положила, поставила в скриньку, при скриноньку, та й не злодій вкрав. Положила при скриноньку, та й не злодій вкрав. А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю? Бо не маю перстенця, бо не маю перстенця, козаченьку. А де ж той перстенець, що я тобі дав? Заложила на палець, інший хлопець зняв. І наша Галя каже, у кого перстенець?
У кого перстенець?
Наш хлопець має вгадати. Тепер сказати видно.
Так треба було дивитися.
Кого?
Олежик.
Олег має нам показати тепер. Олег показує свої руки. Не вгадав! Не вгадав. Вгадав?
Вода!
Так, він віддає перстень нашому хлопцеві. Галя втікає, а... Галя втікає, чим душ втікає, а хлопець мусить зловити.
Мені тебе шкода.
Тепер хлопець зловив свою дівчину, приводить її перед всіма і каже, що вона моя.
Все.
Продемонструє, що вона його. Ану. Все, привітали. Ось такі історії бувають. Все, ще раз поплескаємо всім одним одним. Допоможе, грай, жучку, грай. А на жучок чорновусий, а на жучкові жупан куций. Грай, жучку, грай, не Боже, дайте пан мій допоможе. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, не Боже, дайте пан мій допоможе. Грай, жучку, грай. Жити ходили, люблю медок, бо солоденький, ой, люблю милого, бо молоденький, люблю медок, бо солоденький, ой, люблю милого, бо молоденький, люблю медок, бо солоденький, ой, люблю милого, бо молоденький. Ой, голос, просто він підспівує, я вже в мене вже голос питає. Люблю медок, бо солоденький, люблю милого, бо молоденький. І знову грає так. Люблю я медок, солодкий буде, люблю миленького, бо він моїм буде. Люблю медок, бо солоденький, люблю милого, бо молоденький, люблю медок.